На нараді нашого підприємства ми прийняли рішення відзначити свято і долучитися до цього свята. Ми замовили маківки і нами виготовили. Сьогодні ми ці маківки роздали всім водіям, кондукторам, працівникам нашого підприємства. І сьогодні ми от всі ходимо з маківками. Це наша підтримка наших ветеранів і нашої держави. І це якби символ перемоги нашої держави, да, наших ветеранів в часи Великої Вітчизняної війни. Сьогодні ми відзначаємо цей день як перемога над нацизмом в роки 1939-1945 роки. Це було підтримано колективом, моя пропозиція. І от сьогодні ми святкуємо цей день. Ми сьогодні, ви бачите, що ми сьогодні і вшановуємо наших ветеранів. Ми сьогодні їх запросили до себе, ми з ними спілкуємося. Невеличкі їм зробили подаруночки. Ну так, святкуємо цей день.
Скільки триватиме ця акція?
Ну, ці акції будуть тривати до 11 числа. Сьогодні у нас 8, 9, 10, 3 дні будемо разом з маковками працювати на нашому підприємстві. Разом з нашими вінничанами будемо святкувати.